Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Перша декада вересня місяця. І ми починаємо ділянку за ділянкою звільняти, збирати урожаї, адже передають вже дощі, і нам треба встигнути цю діляночку підготовити для посіву сидератів. Прийшов час збирати урожай наших червоних бурячків. Ми їх висівали в третій декаді червня місяця після збору цибулі. Як ви бачите, що бурячок вродив гарний, так що майте на увазі, що в червні місяці можна сіяти бурячок і він дасть ще гарний, хороший урожай. І, до речі, саме такий бурячок добре зберігається, який висіяний в червні місяці. Чому ми вже збираємо цей бурячок? Через те, що передають дощі і нам потрібно буде посіяти сидерати. Потім ці сидерати мають вирости, збагатити наш ґрунт, і ми маємо на цій же ділянці посадити під зиму і часник, і цибулю, і моркву. Тому нам треба спішити. І, друзі, хто хоче також до висадки часника і цибулю збагатити свою діляночку, то робіть це разом з нами. Друзі, а які ж є сидерати? Їх є дуже велика кількість, і як розібратися, які сидерати посіяти ті чи інші на своїй ділянці. Адже у кожного різні ґрунти, у кожного різні були захворювання на своїй ділянці, а цей рік був непростий, і всі ви жалілись, що і була фітофтора, і були інші грибкові захворювання, і навіть були бактеріальні інфекції. Тому є сидерати, які відповідають за здоров'я ґрунту, і потрібно дуже уважно прочитати за них і посадити саме те, яке потрібно для оздоровлення саме нашої земельної ділянки. Які ж є сидерати? Це є і гірчиця, і ріпак, і ячмінь, і жито, і овес, конюшина, фацелія, люцерна, люпин, вика, буркун, редька олійна і бобові різні. Друзі, всі ці сидерати швидко зростають після висаджування, але кожен сидерат має свої індивідуальні корисні властивості. Наприклад, ячмінь підвищує вологість дуже сухої землі, а овес полегшує такі важкі ґрунти. А якщо ми посіємо на зиму жито, то воно збагачує землю і азотом, і калієм, і мінералами, наповнює ґрунт і вологою, і відлякує навіть шкідників. Жито добре витримує саме зимові заморозки, а редька олійна ефективно бореться з нематодою і бур'янами. Кормові боби знижують кислотність ґрунту. Якщо у вас повищена кислотність ґрунту, будь ласка, сійте кормові боби. Горох, люцерна, буркун насичують ґрунт азотом. Буркун також допомагає боротися з дротянкою.
Після бобових добре ростуть капустяні різні культури і різна зелень. Якщо ви хочете не тільки покращити стан ґрунту, але ще й отримати відмінний медонос і насолодитися декоративним приємним видом, то варто зупинити свій вибір на фацелії. Фацелія швидко росте, бур'яни вже не ростуть, вони не можуть пробити собі дорогу. І фацелію можна назвати універсальним сидератом, оскільки сіяти її можна після будь-якої культури і перед будь-якими культурами. Фацелія оздоровлює ґрунт і запобігає хворобам рослин і бореться із шкідниками, такими як дротянка, нематода, довгоносики, попелиця, інші комахи. І на таку красиву фацелію, на таку квітку злітаються хижаки, які харчуються і листовійкою, і квіткоїдами, і плодожерками. Тому, друзі, в кого багато плодових дерев або садки, то, звичайно, треба зробити вибір на фацелії. А якщо на вашій ділянці завелися равлики і вона дуже забур'янена, варто посіяти озиму вику. Вона підходить для важких ґрунтів і підходить потім для висадки капусти, але не підходить для кислих і сухих ґрунтів. Люпин – це такий сидерат, який не боїться заморозків і глибоко живить землю завдяки довгому корінню. Люпин відлякує шкідників овочів і зменшує кислотність ґрунту. Підходить для грядок під перці, баклажани, огірки, картоплю, тютюн, помідори. А конюшина дуже поживний сидерат, який не гірше за гній удобрює ґрунт азотом і органікою. Конюшину можна посіяти разом із озимим житом. Її скошують за 2 тижні до посіву нового урожаю. Після скошування конюшини ґрунт бажано перекопати зверху, щоб конюшина не росла на ділянці влітку як бур'ян. А якщо ж, друзі, у вас в цьому році на ділянці були вірусні бактеріальні гнилі, то рекомендують висівати райграс багаторічний. Цю багаторічну рослину можна вирощувати протягом декількох років на одному й тому самому місці. Але останні роки дуже багато городників використовують як сидерат саме білу гірчицю. Ось така вона, ця біла гірчиця. І чим вона така до вподоби городникам? Чому саме її в більшості городників використовують? Справа в тому, що вона і дешева проти насіння інших культур. Вона всього-навсього 40-50 гривень за кілограм вартує. Це є як засіб від бур'янів і як добриво. І ця гірчиця має такі властивості.
Швидка схожість, проста в догляді, має оздоровлюючі властивості ґрунту, здатна відлякувати шкідників. Краще є від білої гірчиці склад ґрунту. Іде насичення органікою, сірою, фосфором, калієм. Якщо зелену гичку гірчиці подрібнити і закласти в ґрунт, вийде добриво в рази краще за ефективністю, ніж гній. Ґрунт стане більш пухким. Фунгіцидні та бактерицидні властивості активізуються. Патогенних мікроорганізмів стає набагато менше. Дротянки і нематоди стане в рази менше. Зменшиться кількість слимаків, горохової плодожерки, ґрунт стане здоровішим, відбудеться уповільнення розвитку парші картоплі, фузаріозу, фітофторозу, коріння сидератів із задоволенням поїдають дощові черв'ячки. Це дуже добре. Біла гірчиця, яка володіє такими чудовими санітарними властивостями, не тільки позбавляє город від бур'янів, а й зберігає культури від багатьох захворювань. Але як в любої рослини, в неї є свої недоліки. Недоліки в тому, що якщо її не щільно посіяти, то вона може рости поряд з бур'янами. Тому за цим треба слідкувати. Також насіння, як ви бачите, воно таке немаленьке, тому привертає увагу птахів. І птахи, якщо особливо ваші ділянки на полі, можуть прилітати і, звичайно, коштувати цим насінням і розгрібати діляночку. І гірчиця на кислотність ґрунту ніяк не впливає, тому якщо ваша ділянка має підвищену кислотність, то перед посівом гірчиці потрібно внести доломітове борошно чи вапно. Також потрібно сказати, що біла гірчиця, вона із сімейства хрестоцвітних, тому вона і хворіє, і піддається нападу тих же шкідників, що і рослини з родинних культур, це такі як капуста, редька, редиска. Тому після цих культур не варто сіяти гірчицю, а після гірчиці не варто висаджувати ці культури. Купити гірчицю можна в насінневому магазині. Потрібно звернути увагу на саме насіння. Воно має бути тверденьке, пружне, воно має мати отаке світло-жовте забарвлення. Серед цих жовтих насінинок можуть бути насіння отакого коричневого забарвлення. Це допустимо, але потрібно звертати увагу, щоб не було плям сірої чорної гнилі. Перед посівом гірчицю варто, щоб вона побула в холодному приміщенні зо 2 доби, а потім висівати.
Так як гірчиця швидко росте, то її можна висівати і весною, і осінню, так як ми зараз ось будемо сіяти, і навіть на зиму, щоб посіяти на зиму, а вона вже зійде ранньою-ранньою весною. Як ми сіяли гірчицю весною, я дам ссылку на відео, і також дам ссылку на відео, як ми сіяли гірчицю осінню. Сьогодні в мене більш розширене відео через те, що хотіла я вас ознайомити з іншими сидератами і більш детально зупинитися на посіві гірчиці. Друзі, як ми готуємо ділянку до посіву? Як ви бачите, в нас тут росли помідорки ранні, ми їх забрали, очистили діляночку від бур'яну, її просипали, щоб було хоча б до 7 см в глибину, просипали і зволожили землю. Вона, бачите, не мокра, ну волога земля. Гірчицю можна сіяти двома способами. Можна рядочками, ось так як ми зробили, а можна просто розсипати насіння вручну. Норма висіву насіння 300-400 грам на сотку. Якщо ми сіємо гірчицю рядочками, то глибина рядочка має бути 2-3 см, не більше. Розрахунку 3-4 грами на квадратний метр. Гірчицю видно, так що її легко сіяти. Потім загортаємо її грабельками і обов'язково поливаємо. Зараз ми це все зробимо і вам покажемо. Борозенки розміщені одна від одної до 15 см. Якщо у вас багато птахів на ділянці, то варто після посіву гірчиці вкрити ділянку якоюсь плівкою, щоб птахи не доставали зерно. І якщо буде суха погода, то потрібно, звичайно, поливати гірчицю, щоб вона гарно зійшла, дати їй силу для росту. Ну, передають дощі, через те ми і спішимо посіяти гірчицю, щоб потім не поливати, щоб дощик рясно полив. При комфортних умовах, при температурі понад 10 градусів, паростки стають помітними уже з землі через 3-5 днів. А потім зростання йде повільніше. Гірчиці потрібно багато вологи для гарного росту. І вже через 30-45 днів вона дає багато-багато зеленого листя. Добре приживається у будь-якому ґрунті. Насіння гірчиці може приростати при температурі навіть 3 градуси. Сходи не бояться холоду, легко можуть перенести заморозки до мінус 5. Якщо в майбутньому ви плануєте садити після сидерату якісь основні культури, то скосити потрібно сидерат, тобто гірчицю, ще до того, як він почне масово цвісти. Скошену гірчицю треба подрібнити і закопати в землю. Якщо вам не потрібно садити, наприклад, озимий часник, цибулю, і ви посіяли гірчицю, і вона ще у вас не зацвіла, то можна її не скошувати і залишити її на зиму. Вона перепріє і віддасть ґрунті максимальну користь. Чому потрібно скошувати гірчицю?
Тому що коли вже випускають квітконоси стебла, то вони самі стебла грубіють і уповільнює подальшу переробку сидерата в ґрунті, збільшується інтенсивність харчування в ґрунті на шкоду культурним посадкам. І, звичайно, починається самопосів гірчиці, а потім, важко на ділянці, бо її потрібно забирати. Друзі, ось ми, як ви бачите, посіяли гірчичку. Так вона всю діляночку посіяли гірчичку рядочками. Вона сіра, не дуже видно, але зараз ми її всі грабельками загромадимо і поливаємо методом дощування. Звичайно, друзі, якщо такий посів робиться на полі великому, то ще робиться каткування, щоб ущільнити гарно цю гірчичку, щоб вона дати її якби дотик до ґрунту, і тоді вона швидше сходить. У нас птахів на ділянці таких немає, тому ми накривати нашу гірчицю не будемо. І надіємося, що не один рік ми садимо, вона гарно у нас ходить таку прямо покривалом. Можливо, і в цьому році так само вона і гарно зійде. Отак, друзі, будемо ми ділянку за діляночкою сіяти гірчицю через те, що нам потрібно і якісний, і здоровий ґрунт. Друзі, після посіву гірчиці обов'язково потрібно зволожити ґрунт. А самий результат гірчиці ми побачимо через рік, через два. Але на слідуючий рік ми вже побачимо, як наш ґрунт після посіву гірчиці стане пухкішим, як вже наша земля не буде так тріскатись на сонці. Це буде все результат роботи сидерату. Так що, друзі, використовуйте поради, сійте сидерати, які вам до вподоби, які потрібні саме на вашій ділянці. А я вам всім кажу до побачення, до нових зустрічей, гарних вам урожаїв, головне мирного неба над головою. Хай всі наші захисники мають ангела-охоронця і прийдуть додому живі і здорові. Миру нам і спокою. До побачення, до нових зустрічей.